Намазку з сала для захисників готує кухарський штаб «Любаня». Зорганізували такий пенсіонерки Крижополя. За технологією заморожене або свіже сало спершу пропускають через м'ясорубку.
Ріжемо на кусочки і пропускаємо.
Потім додають до нього спеції.
І чосничок, і кропик, і все тут є, щоб були вітаміни, щоб вони їли і споминали нас.
Далі суміш перемішують та фасують по контейнерах.
Упаковуємо тут все його, розправляємо, о, щоб побільше вмістилося. Цей тут контейнер десь там на чотириста п'ятдесят до пів кілограма. О, і щоб, щоб воно хорошо зберігалося, доки воно дійде до місця призначення, до наших хлопців, до наших воїнів.
Пані Любов каже, з початку повномасштабного російського вторгнення готували для знайомих чоловіків, які боронять кордони України, нині ж для всіх бійців.
Ми і таке варимо там, і плов, і голубці, і що ми ще, і гречку, і котлети, все. І вінігрети, і салати. Але це він помастив, кинув в карман і пішов. І там він собі, де він там знаходиться, він перекусив цей бутерброд і може далі працювати.
Продукцію для намазки надають місцеві м'ясні лавки, приносять і сусіди. Таку суміш можна їсти з хлібом, додавати до супів, також можна на ній смажити.
Дуже смачно. Нашим хлопцям сподобається, щоб в них були сили мочити русню.
Сім кілограмів намазки з сала кухарський штаб «Любаня» через волонтерів передають бійцям на Бахмутський напрямок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.